Радість життя і тривога, цвітіння і небезпека. Цього року ходять поруч. Втім, ми намагаємося випромінювати позитивні вібрації. Вітаю вас сьогодні у чоловічому клубі. Йтиметься про таке. Жива легенда тотального футболу, летючий голландець Йохан Кройф. Екстрим по-українськи, перші київські змагання з даунхілу. Будеш бита! Секрети жіночих боїв у багнюці. Я дуже радий вітати в нашій студії Мамуку Мамулашвілі, командира Грузинського легіону в Україні. Доброго вам дня!
Приветствую.
Ну и я перейду на русский язык, чтобы нам было легче общаться. Скажите, что вас привело в Украину на нашу войну, которая, в общем-то, наверное, не только наша, а она уже стала и вашей тоже?
Конечно. Ну, в первую очередь, мы сюда приехали из чисто патриотических целей. То, что касается войны, это, я думаю, это война и у Грузии, и Украины. Это наша общая война, и, в принципе, это наш общий враг. Так что мы вместе с украинцами стараемся его одолеть.
Что такое война, вы впервые узнали, я, насколько знаю, в четырнадцать лет, когда вы отправились добровольцем воевать в Абхазию. Какие, какие общие черты есть у той войны и у тех военных действий, которые происходят в Украине?
Угу. У, скажем так, мне было четырнадцать лет, когда мой отец, генерал грузинской армии Зураб Мамулашвили, взял меня на войну. В принципе, после этого я уже участвовал во многих конфликтах против российских оккупационных войск. Связь между, между этими конфликтами очень очевидна, в принципе. Эти два конфликта похожи сценарием и проведением боевых действий, так как Россия не меняет свою стратегию, и она очень превентивно действует, очень легко ее предугадать, и э, потому мы здесь, чтобы поделиться с нашим опытом с украинскими бойцами, потому что у нас большой опыт ведения борьбы именно с оккупационными войсками России. Вот. Есть очень много идентичных сценариев, по которым действует Россия нынче. Мы, скажем так, в многих случаях предсказываем.
Вы ощущаете, что события, которые происходили тогда в Абхазии, и события, которые сейчас происходят на Донбассе, э, они не совсем стихийные? И э, вот э, этот э, упор на местное население, которое, которое со стороны оккупантов, который идет, что, в общем-то, он организован, причем хорошо организован и заранее организован.
Конечно, ну, в принципе, это все организовано Россией, будем называть все своим именем. Это организовано именно российским правительством, Путиным. Здесь нечего скрывать. Да, там взрыв сепаратизма точно такой же, как был в Абхазии в девяностых годах. И эти два сценария принципиально похожи, понимаете.
Во многих случаях Россия допускает те же самые ошибки. То, что касается девяностых годов Грузии, Грузия тогда не была готова к войне и не смогла преодолеть, скажем так, натиск оккупационных войск. В данном случае Украина уже готова, люди уже, в принципе, научились и хорошо воевать, так как армия Украины очень долго разрушалась. Исходя из этого, сейчас уже многие добровольческие подразделения, они уже хорошо подготовлены, скажем так, и они могут хорошо воевать и дать достойный отпор России.
Кто сейчас воюет в грузинском легионе? Как происходит отбор? Это добровольцы, либо это профессиональные военные?
Вот профессиональные военные, которые приехали из Грузии, это, и это чисто добровольцы. Я хочу подчеркнуть, что никто никогда грузи-, бойцам грузинского легиона не давал зарплату, и мы жестко от этого отказались. Так что, в принципе, здесь все добровольцы, люди, воюющие за идею свободной Украины и свободной Грузии.
Поддержка украинцев для вас началась, насколько я понимаю, во время Евромайдана, потому что я вот помню, вы как президент Федерации эм эм а Грузии смешанных единоборств посвятили победу украинскому Евромайдану.
Да.
И, и, насколько я понимаю, для вас эта история очень близка была.
Да, конечно, ну, в принципе, как мы начали, начались первые проблески Майдана, мы были, я думаю, первой организацией, которая поддержала вот на таком международном уровне э, Майдан официально. Мы были тогда э, в Азербайджане, в городе Баку, там проходил Кубок мира. Вот, и мы там вышли уже с флагами Украины в поддержку Майдана и объявили, что поддерживаем украинский народ в стремлении к свободе. Вот. И там был довольно большой скандал, потому что это событие снимало тогда О Р Т. В принципе, сам чемпионат был организован российской стороной, и это было для них довольно неприятно и неожиданно. Вот. У нас даже там немножечко пытались не выпустить на ринг, скажем так, для получения медалей ребят. Вот. Но это были первые шаги, когда мы начали поддерживать Украину уже. И как только начались боевые действия, мы уже создали легион и ребят, которые... Ну, это немногочисленное подразделение, скажем так, я не хочу уточнять цифру, которая приехала сюда воевать, уже воевать.
Опыт боевых действий у людей есть какой-то или по-разному?
Есть, конечно, мы не берем людей, у которых нет боевого опыта, мы не берем людей, которые не могут ничему научить украинских бойцов. У нас, в принципе, все обстрелянные и довольно с большим опытом ребята.
Каков прогноз на дальнейшие На дальнейшие события на Донбассе, потому что говорят, что активная фаза может еще начаться, потому что идет скопление российских вооружений, много техники поступает с территории Российской Федерации в Донецкую и Луганскую область, которая сейчас контролируется террористами.
Ну, я вам скажу мое субъективное мнение. Я думаю, что конфликт еще разгорится в больших масштабах, я думаю, потому что Россия, скажем так, в своих конвульсиях готовит последний удар. Это мое, чисто мое мнение. Я думаю, Россия еще будет наступать, попытается наступать. Я думаю, Украина обязательно победит в этой битве.
Когда заходили российские войска на территорию Украины в большом количестве, ну, целенаправленные такие операции были, то, э, в общем-то, было видно, что очень сложно украинской армии противостоять регулярным войскам российской армии. То есть, когда воюют не только добровольцы, так называемые ополченцы, а когда действительно вот заходят подразделения, у которых хорошая боеготовность. Сможем ли мы в данном случае выстоять и победить?
Сможем и обязательно это сделаем, во-первых. Во-вторых, я думаю, ополченцы там на десятом плане. Мы воюем, я хочу подчеркнуть, мы воюем с регулярными войсками России. Мы воюем именно с Россией. Это не объявленная война, скажем так. Я думаю, по моему мнению, надо ее объявить. Вот. И там очень большая концентрация российских войск. И сейчас идет, и я думаю, после вот этого своего праздника девятого мая они начнут уже активные боевые действия и нарушат все договоры, которые были уже поставлены, потому что не было договора, которых Россия еще не нарушала.
Как вы относитесь вот к религиозно-идеологической составляющей? Вы знаете, что со стороны России очень много разговоров идет и спекуляций, как по мне, на, на тему духовных скреп, православия, русская православная армия и так далее. Потому что грузины, наверное, наиболее верующий народ и, и среди православных народов вообще в мире. Но вот интересно бы услышать ваше мнение.
Я думаю, это очень большая ошибка и Русской Православной Церкви, что она допускает манипулирование тем процессом.
Но многие украинские православные тоже начинают э, поддаваться под это влияние.
Я, да, это, это очень плохо. Я думаю, не надо этому поддаваться, во-первых. Во-вторых, использовать религию как оружие – это уже очень большой грех, скажем так. И этот грех на себя взяла не только правительство России, а и православная церковь в том числе, потому что у нас встречались проповедники, скажем так, Русской Православной Церкви, которые очень активно проповедуют взяться за оружие или ополченцам там, или кому бы то ни было, и пойти воевать. Ну, вы сами понимаете, что это противит принципу православия вообще и противит абсолютно всем человеческим принципам. Так что использовать вот этот момент как оружие в данный момент, Это очень плохо. Это религиозно, скажем так, религиозный криминал, если можно это так назвать.
Со стороны грузинского народа вы чувствуете поддержку?
Конечно, мы чувствуем поддержку обязательно. Мы ее чувствуем, мы чувствуем поддержку каждого грузина. Единственное, что мы не чувствуем, это поддержку грузинского правительства, потому что...
Вот я хотел сказать, на официальном уровне там были очень такие заявления малоприятные, я думаю, для вас.
Да, конечно. Не только заявления, там принимали закон о, о людях, которые принимают участие в международном конфликте, подстраивали какую-то статью. В принципе, это у них, можно сказать, не получилось. Ну, скажем так, сейчас мы четко видим, что в Грузии в какой-то мере прорусское правительство. Потому что они проводят политику, не поддерживающую национальные интересы. Мы люди, приехавшие сюда, в принципе, которые сейчас поддерживают то, что нужно Грузии, понимаете. Мы ждали помощи, ну, хотя бы моральную помощь от правительства, и мы получили, наоборот, нож в спину, скажем так, и это довольно неприятно.
А общественная поддержка?
Но общественная поддержка, конечно, за нами. У нас поддерживают абсолютно очень много институтов в Грузии, так что для нас это важно. Для нас не важно в данном случае поддержка нашего правительства абсолютно никак.
Ну, я думаю, это самое главное. Спасибо, Мамука, за то, что пришли к нам в гости.
Благодарю.
Ми бажаємо перемоги і вам, і нам, бо це дійсно в певній мірі спільна війна.
Благодарю.
А тепер трохи часу пропоную присвятити історії, яка зумовлює майбутнє. Один з найкращих футболістів світу, прогресивний тренер, ідеолог нової філософії гри та харизматичний лідер нідерландець Йохан Кройф святкує сьогодні свій шістдесят перший день народження. До привітань долучилася й наша Галина Мельник.
Летючий голландець Йохан Кройф – уособлення славнозвісного тотального футболу, тобто коли один футболіст може зіграти на усіх позиціях. Втім, найважливіший титул чемпіона світу легендарному футболісту завоювати так і не вдалось. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Нідерланди – головний фаворит мундіалю. Кройф – капітан. Тиск на нього колосальний. Фінал. Іменитий суперник господарі турніру Ф Р Н. Помаранчеві відкривають рахунок вже на другій хвилині. Другий Йохан Нескенс відзначився з пенальті, але німці у відповідь забили двічі, не дозволивши Йохану Кройфу підняти над головою Кубок чемпіонів. Втім, це один з небагатьох трофеїв, який не знайшов почесне місце серед престижних кубків на полиці Кройфа, велика футбольна історія якого почалась у дванадцятирічному віці. Батько помирає від серцевого нападу, мама – прибиральниця на стадіоні футбольного клубу «Аякс». Вона й вмовляє тренера юнацької команди подивитися на її сина. З амстердамцями Кройф виграв три Кубка чемпіонів поспіль. Перший під керівництвом Рінуса Міхелса, батька тотального футболу. Не дивно, що саме цей наставник став кульмінаційною постаттю в житті Йохана. Його він називає своїм першим і єдиним футбольним вчителем.
Він завжди прагнув до бездоганності, невпинно працював над тактикою, а також був прихильником жорсткої дисципліни. Щовечора дзвонив мені додому, аби переконатись, що я ніде не вештаюсь.
З Міхелсом у майбутньому Кройф працюватиме у збірній тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, а за рік до того перебереться до Барселони, яку тренер очолив після Аякса. В Іспанії нідерландця прозвали Ель Сальвадор – рятівник. Любов місцевого населення до нього була безмежна. Він з вдячністю назве свого сина Жорді на честь каталонського святого. Як гравець летючий голландець з Блаугранас досяг небагато, лише одне чемпіонство. А от друге пришестя вже у статусі керманича дозволило Кройфу побудувати команду мрії. З нідерландським наставником Барса у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому виграє свій перший довгоочікуваний Кубок чемпіонів. За сезон до цього коуч опинився на хірургічному столі з серцевим нападом, точнісінько, як у батька. Лікарі вважають, на здоров'я вплинула згубна звичка – куріння. Після чотиригодинної операції життя легенди опинилося поза небезпекою, і він назавжди відмовився від цигарок, замінивши їх на чупа-чупси.
В мене в житті було дві слабкості – куріння і гра в футбол. Футбол дав мені все, що я маю. Куріння мене ледь цього не позбавило.
Нині Йохан Кройф – спортивний директор мексиканського клубу «Гвадалахара». А на запитання, чи не думає він знову очолити іменитий клуб чи збірну, шістдесятиоднорічний Кройф з висоти свого життєвого досвіду відповідає: «Ніколи не кажи ніколи».
Народжений крутити педалі літати не може? А от і ні. Головне – вірити та перемагати власний страх. Змагання з даунхілу, котрі вперше приймав Київ, відвідав Євгеній Каранов.
Даунхіл – це екстремальна гоночна дисципліна, суть якої полягає у швидкісному спуску трасою на гірському велосипеді за якомога менший відрізок часу. В нашій країні найкращим місцем для даунхілу вважається Місхорка. Траса на Айпетрі щорічно приймала чемпіонат України. А минулого року Міжнародний союз велосипедистів присвоїв Місхорці перший клас та включив її до міжнародного календаря. Залучення до участі світових команд та спонсорів під час проведення міжнародних етапів в Україні мало посприяти суттєвому розвитку екстремальної дисципліни. Проте офіційно кримської Місхорки наших екстремалів позбавили. І тепер їм доводиться шукати інші маршрути та будувати нові траси.
Для того, чтобы провести мероприятие, должна быть трасса в первую очередь. Если ее нет, то и, собственно, мероприятия нет. Ну а трасса только благодаря спортсменам, кто копает.
Нестримне бажання спуску змусило самих спортсменів відбудувати занедбану трасу у столичному Голосіївському парку. За сприяння Федерації велоспорту України та її київського філіалу тут відбувся перший офіційний Кубок Києва, який об'єднав близько ста вітчизняних любителів даунхілу.
Трасса была просто построена пять-шесть лет назад, и с того момента ее особо никто не, не занимался, не реставри-, не Реставрировала. В данный момент мы ее отреставрировали, э, добавили новых э, препятствий, более интересных, то есть модернизировали. Трасса стала сложнее, интереснее, вот, и она уже свеженькая.
Серед учасників є і професійні фрірайдери. Єгор Приймаченко – дворазовий чемпіон України з даунхілу в найпрестижнішій категорії «Мен Еліт». Велосипедист поділився з нами власним досвідом та розповів, яку суму необхідно витратити на хороший байк.
Принципиальное отличие даунхильного велосипеда – это то, что он предназначен только для спуска. В гору на нем не поедешь, либо это будет очень сложно. Отличается он тем, что идет двухсотмиллиметровая вилка спереди и по-разному тоже от ста шестидесяти там, до двухсот сорока миллиметров хода амортизатор сзади. Вот. Оно позволяет преодолять большие препятствия, камни, корни, трамплины любого рода. Если считать максимальное качество при минимальных затратах, я думаю, можно получить где-то за шесть-семь тысяч долларов хороший аппарат, который проживет достаточно долго.
Не для кого не секрет, даунхіл – дуже травматичний вид спорту, проте знайшли своє місце у ньому і дівчата. Одна з перспективних представниць даунхілу в Україні Єлизавета Зубрицька займається лише рік. двадцятирічна спортсменка вже встигла закохатися у швидкісний спуск, а для безпеки в неї є шолом та міцний захист.
Это мой первый год катания, но уже есть соревновательные успехи. Есть тренер, который в меня верит, который меня тренирует. Ему спасибо большое и моим друзьям. Я на этой трассе в прошлом году взяла первое место, но сейчас ее перекопали. Но уровень достаточно высокий, она очень техничная.
Сама півторакілометрова траса для даунхілу – це купа крутих спусків, небезпечних ділянок, земляних трамплінів та коріння, що стирчить з-під дерев, заважаючи велосипедисту якомога швидше подолати дистанцію.
Ну, как бы уровню она не отвечает, но все-таки для разминки это идеальная трасса. Тут есть все препятствия, что нужны для подготовки к более серьезным соревнованиям. Уже ближе к лету будут очень ответственные соревнования, такие как чемпионат Украины, и очень много статусных гонок будет также в Буковеле, в Карпатах, в Крыму будет. Вот. Ну, это разминка, общение с друзьями, в общем, начало сезона.
А побачили ми чимало. Дівчата та хлопці продемонстрували справжню майстерність, хоча і розглядали ці змагання більше як тренувальний заїзд. Попереду головна велогонка року, яка змінила ялтинську прописку на Буковель. Саме у Карпатах, де нині будується нова українська траса міжнародного зразка, з двадцять другого по двадцять четверте серпня має відбутися збіговисько найкращих підкорювачів швидкісних спусків «Буковель Horizon Cup дві тисячі п'ятнадцять».
За бажанням можна їздити на газонокосарці, а можна і на уазіку. Головне не втрачати азарту та з доброю іронією ставитися до всього, що відбувається навколо. Про найбільш цікаве та несподіване зі світу моторів розкаже Вадим Шевякін.
Повний привід, п'ять тонн ваги і більше тисячі кінських сил. Класика американського дозвілля Monster X Tour. Ці змагання дуже популярні у невеликих містах США, що не заважає їм збирати цілі стадіони. Перші джипи-монстри, ще їх називають бікфутами, з'явились ще у сімдесятих завдяки винахідливості Боба Чандлера із штата Міссурі. Йому банально не вистачало деталей для свого пікапу, що призвело до появи, ну, ви бачите, монстр може їхати до ста двадцяти кілометрів на годину, стрибати на п'ятдесят метрів у довжину і чавити усе, що зустрінеться на його шляху. Щоправда, забава не з дешевих. Їсть він, уявіть собі, двадцять літрів бензину на сто метрів. Що говорити, якщо лише комплект таких коліс коштує близько десяти тисяч доларів. Наша відповідь бікфутам не дуже переконлива, проте доля відчайдушності та адреналіну тут присутня. Пристосування уазів, яких в народі називають бобики, не тільки міліцейське, тут теж повний привід, отже багном, болотом і пересічною місцевістю володаря такого джипу не відлякаєш. І коштує він у рази менше за бікфут, і витрати палива вимірюються, як і заведено, у літрах на кілометри. Якщо таке хобі у вас асоціюється з Росією, то тільки погляньте на номери джипів. Українці теж люблять ганяти бездоріжжям. Десь о восьмій годині сонний вийшов з дому і побачив, як місцеві двірники їздять на мотоблоках. То і грець із ним, але вони влаштували справжні перегони. Переміг синій мотоблок, гарний настрій на робочий день забезпечений. Це пост з однієї із соціальних мереж. Ганяти на мотоблоках – повноцінна українська селянська традиція. Трасу тут частенько визначають копиці сіна, а гонщики, ймовірно, заради такого здорового азарту готові підкорити будь-яку сільгосптехніку. Звісно, мотоблок не джип-монстр, і глядачів такі змагання збирають небагато, але ж це так по-українськи.
Ви колись бачили, як дівчата, не поділивши хлопця, тягають одна одну за коси? Видовище на любителя. Якби вони боролися у багнюці, погодьтесь, нам, чоловікам, це б сподобалося. Людмила Кахно спробувала розібратися у тонкощах цього захопливого, проте неоднозначного способу з'ясовування стосунків.
Жіночі бійки – це завжди видовище. А якщо дівчата в купальниках з'ясовують стосунки у ринзі, наповненому багнюкою, шоколадом чи піною, то це вже ніщо інше, як шоу. Чоловічій фантазії немає меж, а коли є попит, то й наполовину оголених дівчат у вологій та брудній білизні стає все більше. Такий вид спорту набирає обертів і в Україні. І якщо бої дівчат на вулицях сумновідомих районів не поетизована реальність, то у ринзі від учасниць, окрім бойових навичок, вимагають неабиякого артистизму та, звісно, звабливої форми.
Більшість дівчат, які беруть участь у боях в багнюці, є майстрами спорту з різних видів єдиноборств. Вікова категорія майстринь варіюється від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Основне завдання поєдинку – ухилитися від удару суперниці та перейти в ефективну контратаку. І це при тому, що земля буквально тікає з-під ніг. І хоч боротьба ведеться непідробна, перед поєдинком ретельно відпрацьовують не лише спортивні прийоми, а й драматургію бою, гримаси болю, рідкісні крики перемоги та інші акторські реакції, які ви, чоловіки, сприймаєте за чисту монету.
Ідеальний вік для жінки, який він? Акторка Шарліз Терон демонструє, що у свої тридцять дев'ять років можна не лише залишатися звабливою, елегантною та витонченою, але й мати неабияку харизму та вміти провокувати чоловіків. Це підтвердила кінозірка, знявшись у фотосесії, не зіпсованій надмірною скромністю. Порадьте знайомим жінкам не приховувати власної краси. Весна ж на дворі. Я, Дмитро Лазуткін, прощаюся з вами. Побачимося за тиждень.